Опція Elastic Audio Pro Tools поділяється на два види – Elastic Pitch і Elastic Time. Спочатку спробуємо пояснити, що це, а потім продемонструємо кожен з них на прикладах. Щоб випробувати усі переваги Elastic Audio, розпочнемо з Elastic Time. Elastic Time аналізує звукові кліпи по перехідних подіях, тобто по ударах барабанів, гітарних акордів чи конкретних нот. І на основі цього аналізу дає змогу змінювати їх розташування в часі, при цьому не змінюючи висоту тону. Тобто можна змінювати темп аудіодоріжки, вирівнювати відносно темпу тощо, тобто квантувати аудіо. Давайте спробуємо це на практиці. В даний момент збільшимо барабанний луп, це стиль регі, і ми бачимо, що цей імпортований кліп не зовсім відповідає чотирьом тактам, тому використовуємо інструмент Time Trim, щоб розтягнути його до чотирьох тактів. Переходимо до інструменту Trim і обираємо його підвид T C E. Тепер йдемо до правої межі кліпу і тягнемо до кінця четвертого такту. В налаштуваннях треку змінюємо величину виміру часу семплів на тіки. Це можна зробити ось тут. А тепер вмикаємо Elastic Audio, класнувши мишкою ось тут. І обираємо різновид Polyphonic. І щойно ми це зробили, Pro Tools одразу проаналізував весь аудіоматеріал на треку. У нашому випадку з барабанами це дуже легко зробити. А тепер давайте трохи відірвемося. Спочатку слухаємо в оригінальному темпі, а пізніше спробуємо багато різних темпів, і ви помітите, як луп буде відповідати кожному з них. Так, це був оригінальний темп. Тепер відкриваємо налаштування темпу, двічі класнувши по Tempo Event, і давайте змінимо його до ста тридцяти. Бачимо, що сітка звузилась і все відбуватиметься швидше, але луп залишається в межах зазначених чотирьох тактів. Давайте послухаємо, як це звучить. Добре, а тепер давайте сповільнимо темп до сімдесяти. Слід зазначити, що різкі зміни темпу можуть породити деякі небажані звукові артефакти. Тому будьте обережні з цим інструментом, особливо коли ви робите екстремальні зміни темпу. З цим, здається, розібралися. Повертаємось до оригіналу. Для цього робимо дві відміни. А тепер перейдемо до VariSpeed. Для цього натиснемо ось тут і вибираємо VariSpeed. Ця опція пов'язує час зі змінами висоти тону. Такий собі стандартний магнітофонний ефект, коли ви прискорюєте або уповільнюєте плівку. Давайте спробуємо змінити темп і почуємо, як міняється звук. Ось оригінал.
Тепер що ми отримуємо при темпі сто тридцять? Стандартно звук став звучати вище при більшій швидкості. А тепер сповільнимо темп до сімдесяти і відповідно отримуємо пониження тону. І справді так і вийшло. Ну, скасовуємо все це. Тепер давайте трошки ближче глянемо на те, що відбувається з аудіо при застосуванні Elastic Time. Для цього переходимо в View Track і вибираємо Analysis. Трохи збільшимо кліп, щоб побачити, що відбувається. Ось ці білі лінії є маркером аналізу на усіх перехідних процесах в тактах. Та перемкнемося знову в режим Polyphonic. Вибираємо інструмент Grabber і насправді клацнувши можемо перетягнути кожен з маркерів, таким чином маючи можливість краще узгодити їх з темпом сітки чи музичним виконанням. Проте Pro Tools, як правило, уже проробив велику роботу з точності аналізу, і особливо ударні партії корекції у більшості випадків не потребують. Сувати маркер нам частіше доведеться при роботі зі звуком, без чітко виражених перехідних моментів. Тепер давайте переключимо Track View в режим Warp. Ми маємо можливість бачити аналіз у так званому Warp режимі або режимі викривлення. Цей режим має свої переваги. Для активації Warp маркера двічі клацаємо по ньому і можемо рухати його по сітці. Ви замітили, що він рухається виключно по сітці. Давайте зробимо сітку меншою і виставимо значення шістнадцятими нотами. Можливість рухати сигнал по показниках сітки – чудовий інструмент для вирівнювання сигналу відносно темпу. Ми використовуємо Warp маркер для вирівнювання усіх видів частин аудіосигналу, чи то барабанної партії, чи вокальної, чи ще якихось інших. Просто двічі клацніть, щоб створити Warp маркер, який одразу прилипне до сітки, а потім можете сувати його по поділках сітки, шокуючи аудіо у потрібну конфігурацію. Тепер давайте повернемось до меню Elastic Audio. Коли ми глянемо ось на цей пункт, розуміємо, що аналіз у нас відбувається в реальному часі, а це забирає багато ресурсу вашого комп'ютера, що при перевантаженні сесій може спричинити заторможування роботи програми. Якщо ми вимкнемо цю функцію, уся обробка буде відбуватися з допомогою тимчасових файлів, не в режимі реального часу. Відповідно, це заощадить нам ресурс для обробок та інших операцій. Проте ми завжди можемо повернутися в режим реального часу, достатньо обрати її ще раз у меню. І ще про один момент, який пов'язаний з Elastic Audio. У меню Setup Preference переходимо у Tab Presets, ми можемо побачити область з налаштуваннями Elastic Audio.
Нам пропонується обрати за замовчуванням плагін, який буде відповідати за його роботу. Далі можемо вибрати, який підвид Elastic Audio буде активований за замовчуванням. Як правило, це polyphonic, який якнайкраще підійде до більшості випадків. Ми також можемо змінити коефіцієнт посилання за замовчуванням, але цього не рекомендуємо робити. Також можемо дати згоду на те, що при створенні нового аудіотрека Elastic Audio автоматично активується, але й цього також не рекомендуємо робити, оскільки це негативно вплине на працездатність комп'ютера. Тому вимикаємо цю опцію. А тепер переходимо до Elastic Pitch. Відповідно, залишаємо барабани і увагу зосереджуємо на акустиці. І наразі ми хочемо транспонувати тональність цього кліпу. Спочатку ми послухаємо оригінал, а потім що отримаємо після обробки Elastic Pitch. Добре, тепер активуємо Elastic Audio і обираємо Polyphonic. Варто зазначити, що Elastic Pitch не працює в режимі Monophonic. Тому якщо нам необхідно щось кудись транспонувати, Monophonic не варто вибирати. Тепер йдемо в меню Clip і вибираємо Elastic Properties. В цьому вікні унизу можемо у півтонах вказати, наскільки транспонувати нам фрагмент. Натискаємо і перетягуємо на два тони. Підтвердили і тиснемо на відтворення. Таким чином ми чуємо, що музика звучить на тон вище. Звісно, висоту транспонування можемо обрати, яку заманеться. Якщо нам необхідна дуже точна підстройка, використовуємо центи. А тепер як нам повернутися до вихідного файлу? Для цього заходимо в меню Clip і вибираємо Remove Pitch Shift. І позбуваємось усіх маніпуляцій, зроблених з допомогою Elastic Pitch. Отже, тепер ми вже знаємо, як квантувати і транспонувати аудіо Pro Tools. І це дійсно потужний інструмент, який у вашій творчості здатний творити справжні дива. Даним відео ми завершуємо курс редагування аудіо. Попереду уроки по роботі з міді даними, а також по зведенню та мастерингу у програмі Pro Tools. Проте це вже зовсім інакша історія.